Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про різницю між класичним методом в'язання і бабусиним. На червоних шпицях у мене пров'язаний класичний метод, і на сірих шпицях у мене пров'язаний бабусин метод. Для чистоти експеримента у мене однакова пряжа і шпиці однакового розміру. Отже, давайте розберемо, яка різниця у в'язанні між класичним і бабусиним методом. Петлі класичні ми лицьову пров'язуємо за передню стінку, а виворітну петлю ми пров'язуємо, огортаючи робочу шпицю ниткою зверху. За бабусиним методом ми пров'язуємо лицьову за задню стінку, а виворітну ми пров'язуємо, підхоплюючи робочою шпицею нитку знизу. Крім того, що методи виконуються по-різному, також є і візуальна відмінність. Вона хоч і невелика, я зараз спробую показати вам ближче на камеру. Ось це зверху бабусин, знизу класичний метод, але все ж таки різниця трошки є. Петлі класичного методу, вони більш ширші, вони краще нібито як відкриті. Та? І хочу зауважити по щільності, що бабусин метод, він більш такий щільний, а класичний, відповідно, менш щільний. Так? Це класичний і ось це бабусин. Бачите, при бабусиному методі косичка, вона така більш цілісна. Коли при класичному методі косичка, вона така роз'їжджається на кавові зернинки такі. Ще хочу додати, що на моєму власному досвіді і те, що вдалося знайти в літературі і в інтернеті, то в основному візерунки представлені для класичного методу. І дійсно, коли ви, пров'язуючи той чи інший візерунок, будете виконувати бабусині петлі, то візерунок буде дещо відрізнятись від першоначальної ідеї, скажімо так, а то і може взагалі не вийти. Наостанок хочу додати, що за своїми спостереженнями у в'язанні немає правильно чи неправильно. У в'язанні є те, що ви перевірили і воно працює. Отже, обирайте метод в'язання, той, який лежить вам більше до душі. Дякую за увагу, зустрінемось в наступному відео.